Київський митрополит Петро Могила пропонував в тисяча шістсот сороковому році московському цареві прислати українських теологів до Москви, щоб вони заклали там школу для вишколення священників. Москвини не захотіли. В тисяча шістсот сорок п'ятому році був у Москві грецький митрополит Теофан. Він намовляв царя заснувати школу для священників. Він навіть прислав вченого теолога архимандрита Бенедикта. Москвини його не прийняли. Аж в тисяча шістсот сорок дев'ятому році українці заснували першу в Московщині школу завдяки енергійній допомозі міністра Ф. Ртіщева, який був у Києві і зрозумів політичні наслідки московського дикунства. Цар, загрожуючи карами, наказав боярам посилати дітей до тої школи. Москвини зчинили бурю протестів, доказуючи, що та школа зіпсує правдиву віру, бо навчає таких, наприклад, єретичних наук, як латинська мова. За пару років ту школу закрили. Коли ж два учні поїхали довчатися до Києва, то москвини просили царя заборонити тим учням повернутися до Московщини, бо вони привезуть єретичні думки, а Бог покарає за це Московщину. За А. Пипін. Історія русской літератури. Як московські єпископи виховували у своїх вірних пошану до священника, видко з того, що вони, єпископи, за несплату священниками данини єпископові наказували такого священника сечь розгами, прилюдно по голому тілі. Не дивно, що москвини вірять, ніби зустріч із священником віщує лихо, а щоб те лихо відвернути, плюють священникові вслід. Побожний нарід. Щоб прискорити богослужбу, в московських церквах диякон говорив ектенію, священник возглашав, дячок читав псалом, і все це робили всі три нараз. Ніхто з них не турбувався, чи люди чують, чи розуміють, аби лишень не пропустити нічого, що приписує служебник. Зрештою, і вірні були більш зайняті балачками між собою, навіть сварками, ніж тою службою Божою. Московські священники, будучи кров від крови, кість від кости свого народу, очевидячки, мали ту саму вдачу і той самий світогляд, що і їхній нарід. Метою їх, священників, життя був повний шлунок, перш за все і понад все. Московський публіцист В. Белінський пише, що московський піп був у них символом обжорства, скупості, низкопоклонничества, невежества і безстидства, ненажерства, скнарства, підлабузництва, неуцтва, безсоромності. Ще треба додати, що в православних губерніях імперії в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році було священників у шість разів більше, ніж у католицьких та протестантських губерніях. За В. Ключевський.
Московську побожність задокументовано офіційно в їхньому так званому Стоглаві. В ньому читаємо: священники завжди п'яні і в церкві сваряться найогиднішими словами. Вони навіть б'ються в церкві, а на них і вірні взоруються. В церкві в шапках стоять, над службою Божою глузують і її не слухають, а розмовляють між собою і сваряться, вживаючи сороміцьких слів. Чому б ні? Та ж царі, патріархи, єпископи і священники так роблять. Чи є в світі хоч один, якийсь найдикіший нарід в Африці, який поводився б так у своїх і храмах? Напевно, нема. Боголюбівий, християнський народ-богоносець, епітет, що його давала московська інтелігенція своєму народові, за кожної нагоди руйнував і грабував церкви, монастирі, дер і поганив святі книги, ікони, ризи. І не лише темний нарід, але й аристократія та царі. Сотки таких фактів з шістнадцятого-вісімнадцятого століть наводить Повествование о России, а з тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого років занотовані в спогадах очевидців та в офіційних документах. Різниця між шістнадцятим і двадцятим століттям лише та, що в шістнадцятому столітті москвини не мали ще в своїх пазурах немосковські святині, ще не підбили Україну та інших сусідів, і тому могли нищити лише свої святині. Але після шістнадцятого століття москвини вже мали не, мос... не московські землі, і тому залишили свої святині у спокої, а з подвійною запеклістю нищили святині підбитих народів. Більше про це в двадцять сьомому розділі. Наведемо кілька прикладів з повіствування. В Постові в тисяча шістсот одинадцятому році ростовці вдерлися до катедрального собору, порубали золоту раку, труну, святого Лаврентія на кусники, пограбували і зруйнували всю церкву. З митрополита здерли і потоптали ризи, а одягнули на глум у смердюче лахміття. Те саме зробили москвини перед тим у тисяча шістсот п'ятому році з патріархом Іовом. Івашка Заруцький із своїми людьми дівочий монастир сплюндрували, обра-, образи потоптали, чорниць оголили і з ними блуд мели. Стенька Разін із своїми людьми під час служби Божої буйствували, блюзнірили, а по службі Божій катували і вбивали священників та забирали з церков усі золоті і срібляні речі. Воєвода М. Салтыков начал его, патриарха Гермогена, позорити и ругати, и ножом хотячи его резати. Том п'ятий.
Точнісіньку аналогію бачимо в роках тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому з тою різницею, що сучасні стіньки зробили великий прогрес в лапках. Наприклад, Петр Перший конфіскував лише дзвони, робив з них гармати, а сучасні Петри конфіскують все под метьолку, а храми руйнують чужі, особливо історичні, як, наприклад, наш Михайлівський монастир, збудований у дванадцятому столітті і розбудований гетьманом Іваном Мазепою. Тут до релігійних спонук додалася головна – національна. Монастирі, що їх засновували москвини в гущавині своїх лісів, силою обставин ставали адміністративними осередками, бо ігумен з братією мусив керувати економічним, а з того і політичним життям околиці. З плином часу такі монастирі виростали на міста, і світська влада набирала переваги. Монастирі мали свою землю і своїх кріпаків та ремісників, на яких світська влада не поширювалась і не могла брати з них державних податків. На ґрунті цього виникла боротьба між церковною і державною владою. Але державна влада мала збройну силу, і тому московські ієрархи вибрали інший шлях, щоб забезпечити свій добробут. Вони продали державі незалежність церкви за ціну добробуту церковних ієрархів. Московська церква визнала беззастережно зверхність держави над церквою. Пізніше це оформилося і правно. В своді закону Російської імперії написано, що найвища влада в Російській православній церкві належить імператорові. Зави Соловйов. Всі європейські, отже і українська, церкви ніколи не визнавали зверхності державою, держави над церквою. Навіть були часи, коли церква була зверхником держави, католицька, кальвінська. Ані одна церква в світі, крім московської і турецької, магометанської, не були ані одного дня під владою держави. Навіть магометанська ось уже тридцять п'ять років є вільна, незалежна від держави. Лише одна московська є і донині вірною рабиною і слугою своєї держави. Лише одна московська завжди була і сьогодні є складником державного апарату. Це підтверджують самі москвини А. Салтиков, Д. Мережковський, Н. Бердяєв, Г. Федотов та інші. Наприклад, письменник І. Аксаков у формі ніби запитання пише: з прилученням слуг церкви до слуг держави, чи не перетвориться сама церква на один з органів державної влади? Собрание сочинений. Так було і є. Московські патріархи та єпископи наказували своїм священникам виказувати поліції тайну сповіді своїх парохіян. Отже, навіть патріархи московські робили блюзнірство. Канон церкви обернули в поліційне знаряддя. Такого злочину супроти своєї церкви не зробив жодний священник жодної церкви.
Московський нарід ніколи не був християнським, ніколи не був релігійним, він мав лише форму християнську, але про саме християнство ніколи і не думав. Тому-то він так легко кидав свою релігійність і записувався до безбожників, большевиків. Кидав без ніякої надуми чи сумніву. Спочатку совєтська влада нищила церкву, але потім змінила тактику, плануючи використати московську церкву для своїх політичних цілей. Скорочено за з Гіппіус «Царство сатани». З Гіппіус писала це в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Тепер ми є свідками того, що Московська церква активно й охоче помагає своєму урядові в зовнішній і внутрішній політиці, спланованій на уярмлення москвинами ще вільних народів. Патріарх Алексій у своєму посланні з приводу смерти Іосифа Сталіна пише: «Відійшла велика сила моральна, його славні діла будуть жити вічно, моральні діла, найпідлішого ката мільйонів невинних, в тому числі і священників, найзапеклішого ворога церкви і віри в Бога. Був примушений терором. А де ж християнське вмерти за віру, за правду Христову? А це ж сам голова церкви. Наші прості козаки тисячами віддавали своє життя за віру християнську. Зрештою, ось ніким не примушений голос. Архієпископ Веніамін в промові, що її виголосив в Парижі сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, каже: «Я вважаю совєтську владу за наставлену самим Богом. Боже благословення зійде на тих, хто піддержує совєтську владу». Чи падав так низько ієрарх якоїсь церкви? Чи оті численні слуги Божі, Алексеї, Іоакими, Фьодори, Веніаміни, Побідоносцеви, збожеволіли? Чи перейшли до слуг сатани? Ні. Ані збожеволіли, ані не переходили, бо ніколи слугами Божими не були, а були слугами сатани від часів зародження московського народу. Пригадайте свідчення Геродота. По нинішній день боротися за будь-яку ідею, наприклад, ідею незалежності церкви, можуть лише ті люди, що виховані на високих ідеалах та ідеях. На яких ідеях виховувались московські єпископи та священники, показують такі факти. В Московській духовній академії існувала, заснована за зразком Петрової, всеп'янейшая, всешутейшая ієрархія, яка щороку в перший день жовтня на храмове свято академічної церкви влаштовувала п'яну блюзнірську оргію з блюзнірськими богослуженнями і всією Петровою порнографією.
Це робилося в мурах Троїцько-Сергіївської лаври, і про це знав ректор і все начальство. За Г. Ващенко. Подібне діялося і по духовних семінаріях. Дивись А. Помел... Помяловський, Очерки бурси. Чи може безбожництво, сатанізм є лише в дикому простонародді та купці збоченої інтелігенції та купці збоченої інтелігенції? Може, еліта нації не має сатану за свого бога? Відповідають московські письменники. Більше половини москвинів, селянства, інтелігенції належить до церкви лише формально із-за страху перед владою. За І. Аксаков. Цар від Бога. Був цар, був Бог. Не стало царя, не стало Бога. Перехід від церкви до повного безбожництва стався так легко, ніби в лазні новою водою змилися. За В. Рязанов. Придивіться ліпше до московського народу, і ви побачите, що він є глибоко атеїстичний нарід. Навіть у священників не прищепилася релігійність. За В. Белінський. Московська церква наскрізь просякнута цілком чужим християнству чаклунським і навіть почасти нігілістичними тенденціями. За А. Салтиков. Сором мені, що я в Бога вірив. За С. Єсенін. Правду кажучи, в Московщині, в московськім народі є готовий, сприяючий для приходу Антихриста ґрунт. За Н. Бердяєв. Як жиди, які не сподівалися, що з їх нетрів вийде учитель нової віри, так і ми несподівано з наших безрелігійних нетрів родимо Антихриста. За К. Леонтьєв. Боюся, що Антихристові властиво нема що у нас робити. За М. Булгаков. Всі московські письменники, монархічні, ліберальні, соціалістичні, в тій чи іншій формі вірили в силу сатани і тужили за ним. Тут нема місця наводити тисячі цитат з їхніх творів. Читайте їх всіх всуміш. Ми Горького, ви Рязанова, ви Белінського, ви Соловйова, С. Єсеніна, А. Хом'якова, М. Бакуніна, Ф. Тютчева, А. Блока, Л. Толстого, Н. Чернишевського, Н. Добролюбова, Ф. Достоєвського. Останній устами своїх героїв цілком ясно висловив свою віру в диявола. Правда, більшість з них соромливо прикривали свого бога фіговим листочком християнської фразеології, але справжня суть, справжній зміст їхньої віри завжди, як шило з мішка, вилазила при кожній спробі життя. Дивись Дмитро Донцов «За яку революцію?» та «Підстави нашої політики».
Боввани на церковних дзвіницях, п'яні храмові свята, сороміцькі лайки і сварки в церкві під час богослужби, діромоли, добровільні кастрати, плюндрування і зогидження святинь, блюзнірство Івана четвертого, Петра Першого, Олександра Першого, сексуальні оргії монахів, монашок, аристократії, атеїзм інтелігенції, сучасні воюючі безбожники, єпископи-кати, патріархи, глорифікуючі душі, душегубів, десятки тисяч записаних до синодиків Іваном четвертим жертв, десятки мільйонів незаписаних Володимиром Леніном, морди цілих народів, нищення цілих церков з митрополитами, єпископами, священниками, вірними і храмами. Кров, кров, кров. Морд, морд, морд. Нищення, нищення, нищення. Визнавці Бога любови чи Бога крови, морду, нищення. Християнізм чи сатанізм. У тисяча шістсот двадцятому році швед Йоханнес Ботвідус захищав свою докторську дисертацію в Упсальському університеті на тому, на тему «Utrum Moscovitia sunt Christiani» чи «Москвини є християни». Він доводив, що москвини християнами не є. Професори університету визнали тезу доведеною і докторат видали. Слушно, бо християнство є релігією любови. Релігією ж москвинів є кров, морд, ненависть. Сатанізм є національною релігією москвинів.